Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви легко можете заробити двісті гривень без жодних вкладень, а також двісті гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, е, е, гаманець EMCD зараз дарує безкоштовно п'ять доларів за проходження верифікації, а також п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на цій от біржі. Так, ось зараз зачекаємо, щоб загрузила сторінка. Так. Реєструємось на сайті, після чого ми підтверджуємо свою пошту, далі скачуємо їх додаток. Можна знайти цей додаток в Play Market або ж в App Store. І після того ми заходимо в додаток і авторизуємо через ту саму пошту та пароль, яку ми вказували під час реєстрації. Далі ми підтверджуємо свій мобільний телефон, проходимо верифікацію і встановлюємо обов'язково двохфакторну аутентифікацію на аккаунт. І через двадцять чотири години вам має прийти на баланс плюс п'ять доларів, які ви зможете відразу вивести на будь-яку біржу. Відразу після того, як ми вже пройшли верифікацію, встановили двохфакторку, ви можете брати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і отримувати по п'ять доларів за кожного друга, який пройде верифікацію на даній біржі. Максимум можна отримати п'ятсот доларів на один аккаунт. Ось бачимо скріншоти виводів. Ось користувач вчора зареєструвався, пройшов верифікацію, йому сьогодні нарахували п'ять доларів і він їх успішно вивів на Binance. Тому е, цей от гаманець платить, і ви гарантовано зможете заробити найлегші п'ять доларів за себе, за те, що пройдете верифікацію, а також п'ять доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.